Друзі, перші про головне. Поїхали. Черговий удар по гордості Путіна догралися. Саме тридцять хвилин тому стався потужний хлопок у порту Астрахані, куди прибув іранський корабель з дронами та ракетами на борту, а також спеціальними компонентами з чорних ринків до ракети «Орешника». За даними телеграм-каналу «Морський вовк», на підході до порту на кораблі спалахнула пожежа. На допомогу відправилися пожежні катери, піднімали гелікоптери, відбувся детонація боєкомплекту. Шахедів буде менше, принаймні деякий час. Це вже третя схожа атака за чотири місяці. Попередні рази вибухало в грудні та листопаді. Але необхідно пам'ятати, що ще є повітряний міст. Путін звертається до росіян. Він нарешті в повній паніці. Росіян в той же час Трамп тисне, що є сили на росіян-китайців. Війна буде закінчена цього року. У той же час телеграм-канали пишуть, що крім порту горить і АЕС Астрахані. Пишуть про аварію на третьому реакторі. Путін терміново збирає Радбез. Буде звернення до двох народів одразу після вибуху АЕС. Людей евакуюють, станцію потушили. Терміново прибули китайські інженери. Серія катастроф накрила Росію повністю. Крім того, на болотах палає склад з паливно-мастильними матеріалами в Новосибірську. Площа пожежі чотири з половиною тисячі метрів квадратних. Її гасять понад півсотні пожежників, але і це ще не все. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише про повторні вибухи на Сибірській АЕС, яка з дві тисячі восьмого року є недіючою та виведеною з експлуатації. Утім, вона слугувала ядерним могильником для всіх ядерних відходів Р Ф. Близько години тому відбулася розгерметизація сховища, потрапляння невідомих речовин, хімічної реакції та вибуху понад дванадцять річок забруднених, що грозить вимиранням Сибіру. Китайці задіють план реанімації та намагаються не допустити продовження витоку радіації. Екологічна катастрофа в Р Ф на грані вимирання, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Крім того, важка ситуація і на Курилах, де японці тренуються і висаджуються на півострів, а планують оточити свої колишні території, а також нібито забрати назад свою АЕС, якщо потопчуть слабину і краї Путіна. Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда заявив, що намір підписати мирний договір для із Росією між врегулюванням територіальних питань навколо Курильських островів. Кісіда вважає, що мир із Р Ф не означатиме зняття з неї санкції, пишуть росЗМІ. Свою заяву прем'єр зробив під час виступу у Нижній палаті японського парламенту. Він наголосив на прагненні Японії знайти компроміс з Росією з приводу повернення Курильських островів. Японо-російських відносинах склалася важка ситуація, але ми продовжуємо дотримуватися прагнення вирішення територіального питання та укладання мирного договору, заявив прем'єр Кісіда. Зазначив, що Японія все одно не відмовляється від санкційного тиску на Росію через війну в Україні і за співпраці з міжнародною спільнотою продовжить всебічно підтримувати Україну. Нагадаємо, двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року М З С Росії заявило, що припиняє переговори із владою Японії про укладання мирного договору через односторонні санкції, які Токіо ввело у зв'язку з війною в Україні. До того ж, Москва скасувала безвізові поїздки японців на Курильські острови і запровадила низку інших обмежень щодо Токіо. У жовтні дві тисячі двадцять третього року М З С Р Ф Виключив діалог про мирний договір з Японією через її нібито відверто ворожий курс щодо Росії. У відомстві наголосили, що Москва жорстко реагуватиме на будь-які конфронтаційні випадки з боку Токіо і керуватиметься виключно власними національними інтересами. двадцять третього жовтня прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда в черговий раз заявив, що Токіо продовжує дотримуватися курсу на вирішення територіальної проблеми та укладання мирного договору між Росією та Японією. Пояснимо, Росія – головна держава спадкоємиця Радянського Союзу, і Японія ніколи не підписували мирний договір, який офіційно завершує їхні військові дії під час Другої світової війни, а Курильські острови залишаються головним каменем спотикання. Острови розташовані біля Хоккайдо на пів північнішого головного острова Японії і були захоплені Радянським Союзом наприкінці Другої світової війни. Стан війни між двома країнами було офіційно припинено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, після чого ес ер ес ер та Японія відновили відповідно до Московської декларації дипломатичні відносини. Згідно з японською позицією, Росія має передати Японії чотири південні острови Курильської гряди. Москва же визнає декларацію ес ер ес ер тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, де йдеться про можливість передачі двох островів після укладання мирного договору. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.